Слава Україні! Героям, шановні запрошені народні депутати, шановні представники міської ради, представлячі відразу управління, нових заступників, за вашим інформації. Під час виборів 25 жовтня 2020 року було обрано 34 депутати міської ради. На поза чергові 34-й сесії на Дімянській міській ради 8 демократичного слитання присутні.

2024 року послухання подачу 24, а на мінімальні своєї 8 демократичного, керуючись статтю 46 закону України, де в східній місті реванш відстояти, вирішив скликати, позичував 36 на міської ради 8-демократичного спиртання, від 10 2024 року, один годин за відхідно зміняння. Друге винен подачу 36 сесії міської ради питання про наголошення СНАТУ на Дінянської міської ради депутатського корпусу замовню завдовжку 3. Прозверження нетального плану території для будівництва венько здобутних станції. Європейської місії надмірної перестані прийти до порядку денного, я на наводить оголошення. У нас відключення законодавства проходить відеозапис нашого сенатного засідання. Тому будьмо певні, будьмо уважними, дотримуватися ремонту, але все одно відносимо виконання. Це на привели дівчата, жертвуючи найдорожчих і найбільше своїм дітям. Тому хочу, щоб ми всі зараз поминули хвилину мовчання, 72 років, передати немає. України воєнно світом. Патічний Богдан Васильевич, 38 років, село Він. Грин. Угенів Микола Михайлович, 46 років, село Третье. Будак Сергій Николайович, 40 років, село Полищин. Лучин Юрій Васильович, 44 роки, місто Надвірна. Петров, Віктор Олександрович, 53 роки, місто Надбірна. Наборня, Микола Васильович, 52 роки, село Траха. Павлюк, Андрій Тарасович, 41 рік, село Лісна Перномеда. Скорецький Василь Тарасович, 24 роки, місто Надбірна. Зубко, Богдан Дмитрович, 52 роки, місто Надбірна. Андюк Володимир Ярославович, 41 рік, село в місті. Васарапа, Сослане 46 років, місто Надб'єдна. Жовник Андрій Дмитрович, 32 роки, село в місті. Ладеньків, Василь Піліч, 59 років, село Лісна Перновиця. Лошенюх Андрій Піч, 50 років, село Неснатер Мавров. Доброняка Наталія Іванович, 53 роки, село Кравна. Івачук Василь Васильович, 33 роки, село Стримба. Чава Петро Васильович, 22 роки, село Стримба. Іваночку, Рас Васильович, 42 роки, місто над Вірна. Андрій Влаславич, 25 років, місто над Вірна. Позник, Юрій Володимирович, 24 роки. Місто Нафір. Суновецький Андрій Ярославович, 29 років, село Лісна, Терновика. Грегор Володимир Іванович, 31 рік, село Стримба. Петрик Степан Васильович, 45 років, село Парижчин. Феїфер, Юрій Михайлович, 50 років, село Стримба, Луска, Дмитро Михайлович, 23 роки, село Лісна, Залезниця, Олефір Іор Тридцять чоловік рік місто Надвіна. Михайло Олегович, 23 років місто надвірна. Кепешний, Іван Васильович, 45 років, село Вміз. Горбок, Віктор Миколайович, 28 років, місто надвірна. Шепістий, Василь Михайлович, 59 років, село Вміз. Зіни, Василь Юрійович, 43 роки, село Дізна Пермалась. Володимир Богданович, 33 роки. Місто Нотвірна. Бакота Ігор Васильович, 34 роки, село Заведе. Возин, Михайло Петрович, 33 роки, село Крах, Каралаш Володимир Петрович, 39 років, місто Нотв'єдна. Мендвецький Сергій Михайлович, 48 років, село Ветті найдан Насильник Іван Миколаєв, 47 років, село Місті. Почумала, Олександр Григорович, 32 роки, місто Мірна. Лумей, Дмитро Вікторович, 33 роки, місто Надведа. Татя Степан Іванович, 29 років, і місто Надведа. Желінян, Віталій Миколаївич, 32 роки, місто над Веда. Андрій Тарасович, 24 роки, село Ровище. Ксенія Роман Романович, 43 роки, місто Над Ведна. Андрій Іванович, 42 роки, місто над Опатич Василь Миколаївич, 24 роки, місто Надвірна. Тарасюк, Надміфрович, 27 років, місто Надвірна. Намотрів, Михайло Ярославич, 58 років, село Красна. Кіпещук, Микола Михайлович, 40 років, село Міс. Совенюк Вір Михайлович, 49 років, місто над'єдна. Олег Олахімович, 45 років, місто Надвірна. Мені Олег Юрійович, 21 рік, село Надовина. Яцько, Ігор Петрович, 41 рік, місто Надвіна. Стопаров, Володимир Ярославович, 35 років, місто Надвірна. Непеляка, Василь Миколаївич, 22 роки, місто Надв'єдна. Ніколай Андрій Петрович, 43 роки, місто над Михайло, Віталій Ярославович, 38 років, місто над Вот Іван Михайлович, 48 років, село Крага. Андрій Володимир Степанович, 32 роки, село Зубин, Попаденець, Роман Ігорович, 23 роки, місто Надвірна. В'єдна. Юрій Васильович, 34 роки, місто Надвірна. Шпинда, Шпинта, Трамп 37 років, місто Надвірна. Кропенко, Карпенко, Олексій 27 років, село. воевал. Я не чувствую, что Сергей Васильевич срок заявит роду всего Хи. Он может. Я вспомнил Николаева, что срок один рейд и на две дна. Следует, что он 32 роки и на две дна. Иван Федорович, 45 роки, всего в этом Майдан. Разъехал Рустам Вячеславович, 40 роки и низко на две дна. Иван Иванович, 36 роки и низко на две Život, Egor Jovalev, 50 let, sílo Mirna. Haman, Vladimir Andrijevich, 46 let, sílo Mirna. Jutrův, Stepan Romanov, 41 let, sílo Mladiv. Knemiňanov, Vodan Jerevov, 40 let, sílo Miz. Mikyteji, Mikhail Osebovič, 29 let. milou doktora. A jo Petrovolajič, 38 let ve Вічно кісвій за пам'ять. Кожна зварного права є порядку денний. Тридцять шостої позачарової сесії на комінальних міськраду 8 наступний. Питання. Перше питання про нагородження від назвою замужні на намірнянської міської ради. Друге питання про затвердження літання плавно території та подібнення пометання тонічного стані допомагання підняття на дві командує. Чи я поуваження доповнення доряду? Якщо немає, питав за основу. Порядку денних, якщо прийшти. Хто проти, за, хто проти утрималося? Чи є зауваження доповнення до порядку денних? Для...? Тоді ставлю за основному цілому порядку денних для... кожен чого в цей не... Хто проти, утрималися? Рішення прийнято. Перше питання про нагородження вікна, змушені задоволення міської ради. Нагорода, у кого-нибудь разом з вами в печатку. Зупини артистури, зробили для нагородження жителі нашої громади, які з перших днів дні повномасштабному охороні, пішли, повернути українські приїздили і лежі, і прикраїнські На замужність задоволення. Тому враховуючи пропозиції, від діхладів, враховуючи пропозиції від відділу сектору ветеранської політики, враховуючи пропозиції старо, ми сьогодні пропонуємо на проєкт рішення, керуючи статтю 25 закону України про організаційних збройних України. Враховуючи рішення міської ради від 21 липня 2023 року відносив, 20, про затвердження відповідного положення, про нагороди на зміни міського раду і виконавчого комітету міського роди, задавши подання міського роди, команді військової частини, стала відділу секретарської політики, міська рада вирішила за особисту божність і самою дані її захисту державного комітету за акції. Диспепти, наводити знати на Донецькому інсперацію. Заможний казовиць відповідного списку та додати. Друге, здійснити за ці відділу надання інспектураторів, набирати роботу нато реакція находження на, на майданчик, контроль за виконання цього рішення, наші підтримання, яка набувається, справа нашої комітету інсператорів. Власне рука є безпосередній спеціально з військово військовослужбовців, які на 99% сьогодні перебувають на точці здійснення на платі під час військового бойового завдання. Більше того, що на Донянська міська ради, дякуючи дівчат, дякуючи вам, де посаду, замова ще певну дійсність нагороду. Тільки початок зв'язку з тим, що ми брали до уваги, в основному це подання міської частин, які зверталися до нас, ми зрозуміли, що ми перший потім зробити на минулій сесії, коли ми нагородили десять мене нагородами. Військово-службовці з нашої громади, які перебувають в зоні здійснення 54 батальйону, то були окремі бригади. Які mm -hmm. ми вже на цьому вам пропонується 58 відступного футболу, які безпосередньо проживають на території нашої громади? Чи є доповнення добре рішення? На наступне. Mm -hmm.

Які виявили бажання вручити в цю нагороду рівним і Литєм? завтра на дню покрові ми будемо вручати саме родинам і сім'ям міського які попередні дали добро, щоб їм завтра вручити у майданчик життя. Подання порядок такий. Подання в основному ми пригадуємо подання військових частин, матуш військових частин. Це 69-та окрема медізована бригада. Це 10-та, генератор штурмувати. Це 68-маєць. Це третя танка. Це третя, окрема штурмування. <головіка> це тут поступує 86 батальок, 24, 85, це е, війські дві населений був нашої громади. Тому закладені 180, каже більше, що нагорода він щось побігла і допомога більше. Мотив комплектаційності, секретник я не маю права. Зараз завжди з тим, що буде казати, скільки життя нашої громади перебуває з однієї хід, але повірте, це дуже маленький соток, цих народ, які сьогодні приймаємо рішення. Якщо це питання, готові так приїхати. Знову з бачимо, чи можемо ми наші матеріальної захоплення йдеться, там 100%. Там постачання, то наша всього громад. Дякую, нападаючи. Що десятна города мала за допомогою лікувало в Шану. Від любов до хлопців, які на обороні, в воздухість соціальних фондів, відділені ветеранської політики. Ми постійно розглядаємо і навчальні поліції, розглядаємо пропозиції, і всі прописують програмою спеціального фокусу. Тобто, то, що сказав депутат. Документальні кори, частині інших видатків, які приписані програмою, і на даний момент є деякі. Ви ж ще знаєте, що інші напрямки програми, оперативне втручання або допомога на кращому матеріально-технічну матеріально-побутову, допомогу сьогодні на просі, Ми сьогодні не можемо фінансувати, але я думаю, що також буде кошти, ми розглянемо інші категорії людей, які потребують віддати допомоги. Фінансові, соціальні і фізичні. Тому звернемо увагу. Я думаю, що однозначно ми все зробимо для того, щоб депутати, які зверталися, щоб ця нагорода мала за собою відповідну функцію, щоб хлопці розуміли, що ця нагорода це не тільки нагорода, але за на неї дуже багато є вік для військового службов, який сьогодні перебуває, вражає телефоне. Зхідних центрах нашої держави. Дякую. Дякую. Я потреба зачитуватися. Всі побачили, шановні колеги, всі побачили, що тут дуже багато є наших знайомих, які приводять військове формування в частинах на сполу. Тут є люди, як крувай на місто, які мають війські, які притягнули захисту держави на сході відповідальній тому дякую Соціальному політику сектору транспортів за те, що максимально ці терміни як збирали інформацію. Осудний акцент був зроблений на те, і що роботи безпосередньо пробували дзвоняти. Колеги, тоді ставлю на поіменне голосування проєкт рішення, який вам ще не вийшла, які не задав. Я буду у помощі. Я, Ангіок, да. Андроз, да. Дунар, я <губи> буду у помощі. Да. Андрій да. Олександрович, Андрій Соседяненко, Лунар Кілин, Кудрин Козин, Вася Хома, Ністоній Тарасов, Надю Козин, <губи> Курман Маніев, Земля да. Катяна, да. Друга Казимина, да. Зінян Тарас, Хлешенька Єлина, Гульчишин Дмитро,

Що вони цей? Відчув ми Дякую. рішення прийняття. <клес> Колеги, продовження цього проєкту рішення. Ця нагорода, то ви зрозуміли, якщо ви бачите, наприклад, в чому виступати або кожним побачите, це є початок нагородження хлопців, який зароблені бойовий дім. Ми однозначно розглянемо всі проходити, як відбувається по корпуску, як відіскові частини. Але ми, зрозуміло, ми не можемо в час водночас свої центрні процедури закупити тисячу нагород. Ми поглядаємо, ну і виготовлення відповідно, домовлення складає 60 людей. Триміння. Тому стараємося до кожного дня чи день покрови щодення України, щоб ми виробляли списки. Я хочу офісу соціальних послуг і відділу. Ветеранської політики ми без визначення, хто перебуває в зоні бойових дій, нагородили свою візнати. Дякую. Друге питання. Про затвердження детально плану території для будівництва на землі з місії станції. Два хто. Ніща не на цьому з пані. на сторінці. 4G. Записання до мене медичного. Але повно повноцінне технічне рішення використовується те, що сьогодні здається, щоб не приходило про це виготовлення прикраси конверт інформаційне дане питання. Тому з вашого дозволу включили дане питання ви подачу сесії, щоб не чекати і не затримувати проте. Запитання до мене, до Олега Володимира, до Маряни. सुलेवर मोजन दांते नाम यह मोस्लानी मोजन अंजुरियो विज़ा अंजुरियो टीचर बुनार किले बुद्ध वसे बातरहमान विश्वानिख्तरा नचुक वसे कुर्मा मारिया लैंड टीचर लोबाका देनामिया लिंकर आदाओ प्रशिक्षण मेट्रो हाँ, बहुत दुखने वाली, कुप्चकनता है, दुवे दिगंधी, दुबुनी रहता है, मजाक न मानो, मलातल कोई, मज़ूम बोलते हैं, मगरवेश का मरीज़, मिक्की तो मंदीर, नवाज़ी बुद्ध मारी, तो वो साइडी करा, Дякую. Рішення прийняття. Шановні колеги, дякую всім за увагу, дякую за іншу за критичну працю до позачергової сесії. Хочу вам всім подякувати за допомогу збройним силам України. Тому цей шорт на чергуваній сесії міської ради. Восьмого демократичного звітання закриття. Thank you.